If there were no power in your words, then you and I could not be born.
Якби у ваших словах не було жодної сили, тоді ми би з вами не могли народитися згори, тому що ми народжуємося
Because the way we
Це правда.
згори, коли віримо у своєму серці і визнаємо своїми устами, що Ісус є Господь, що Він Син Божий, що Він жив і помер і воскрес з мертвих.
are born again is you believe in your heart and you confess with your mouth what? That Jesus is Lord, that He is the Son of God, that He lived and He died and He rose again.
Ви сповідуєте це.
You confess that.
У ваших словах є сила. Те, що ви говорите, формуватиме життя, яке в вас буде. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Джеремі Пірсонса, які продовжують серію «Жити життям з достатком».
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимось, хвала Богу, і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We praise you for the word of the living God, heaven's voice to us.
Ми прославляємо Тебе за слово живого Бога. Небесний голос до нас.
And we are determined to be like the angels of God who excel in strength.
І ми рішуче налаштовані бути як ангели Божі, які переважають у силі.
They hearken to the voice of the word in the earth.
Вони прислухаються до голосу Слова Божого на землі.
We hearken to you.
Ми прислухаємося до Тебе.
We inquire of you.
Ми запитуємо в Тебе.
And we open our ears and incline our ear to your speech.
І ми відкриваємо наші вуха і нахиляємо наші вуха до Твоїх слів.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Praise God.
Амінь.
Хвала Богу.
Jeremy, let's get in here, brother.
Джеремі, давай почнемо, брате.
Let's go back over there to where we were yesterday in Deuteronomy chapter 30.
Давай повернемося до того, що ми розглядали вчора у 30 розділі книги Повторення закону.
We're talking about the life of God.
Ми говорили про життя Боже.
The begging days are over.
Дні випрошувань закінчилися.
I'm not a spiritual beggar.
Я не духовний жебрак.
I have been given God's house, His kingdom.
Мені даний Божий дім. Його царство.
Jesus said, fear not, little flock.
Ісус сказав: не бійся, черідко мала, бо сподобалося Отцю дати вам царство.
It gives your Father great pleasure to give you the kingdom.
Чи Бог дасть, коли я випрошуватиму його?
So what do you need to beg for?
Ні.
No, no, man, rejoice and receive it.
Радійте і приймайте це.
It's ours.
Воно наше.
Well, look at this.
Що ж, подивіться сюди.
I call heaven and earth, 19th verse, I call heaven and earth to record this day against you.
Сьогодні я взяв, 19 вірш, за свідків проти вас небо і землю.
We have no excuse.
Тобто ми не маємо жодних виправдань.
That's what he's saying.
Ось що він говорить.
That I have set before you life and death, blessing and cursing.
Життя та смерть дав я перед вами. Благословення та прокляття.
Now, do you hear the line drawn down between those?
Ви чуєте, яка лінія була проведена між ними?
I have come, Jesus said, that we read all through this week.
Я прийшов, сказав Ісус, у тому місці Писання, яке ми читали цілий тиждень.
I have come that you might have life,
Я прийшов, щоб ви могли мати життя, і я прийшов, щоб ви могли мати його з достатком.
and I've come that you might have it more abundantly.
But the thief does not come except to steal, to kill, and destroy.
Але злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
Well, let me ask you something.
Дозвольте запитати у вас, крадіжка підпадає під життя чи під смерть?
Does stealing come under life or under death?
Так.
Is stealing a blessing or a curse?
Крадіжка – це благословення чи прокляття?
Все дуже просто.
Yes, it is.
Так.
Дуже просто.
<laughs> What is it
Що тут такого,
Дуже просто.
about this you don't understand?
що ви не розумієте? І саме тому він висловив це таким
And that's the reason he put it that way.
Так.
чином, щоб не було жодних непорозумінь.
So there's just no misunderstanding. And then he goes ahead and says, therefore, you choose it.
І далі він продовжує. І ти вибери.
You choose that both you and your seed may live, that you and your seed may have life and have it more abundantly.
Ти вибери, щоб жив ти та насіння твоє. Щоб ти та твоє насіння могли мати життя і мати його з достатком.
Так.
Well, now, didn't Jesus follow right on through with that?
І Ісус підхопив цю тему, вірно ж?
Behold, I stand at the door and knock.
Ось стою біля дверей і стукаю, і коли хто
If any man hear my
Почує
почує мій голос
voice and opens the
мій голос. Так.
і відчинить, увійду
door, I will come in and I
Вибачте.
і буду вечеряти з ним.
will sup with him.
Так.
That means I'll come in covenant form
Це означає, що я прийду у формі завіту, щоб бути чим?
to be what? A blessing.
Благословенням.
Now, that you may love the Lord your God, and that you may obey his voice, and that you may cleave unto him, for he is your life, and he is the length of your days.
Далі. Щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його, та щоб линути для Нього. Бо ж Він – життя твоє і довгота днів твоїх.
And I said, God,
І я сказав: Боже,
I see it right here in the book of Genesis.
я бачу ось тут, у книзі «Буття», що я повинен жити на цій землі 120 років.
I'm supposed to live 120 years on this earth. I don't even want to live 120 years.
Але я навіть не хочу жити 120 років.
Who wants to stay in this mess that long?
Хто хоче залишатися у цьому безладі аж так довго?
Because we have a future in God that is just stunning.
Тому що в Бозі ми маємо приголомшливе майбутнє. Але чому?
But why?
Чому?
Why would I want to do that?
Навіщо мені хотіти цього?
And then he let me know right quick, because he needs people here that long.
І він одразу ж показав мені відповідь. Тому що йому потрібно, щоб його люди були тут саме стільки часу.
And then my next question was, how are you going to do that?
І в мене виникло наступне запитання.
Well, there it is right there. You choose him.
Але як ти збираєшся це зробити?
He is not only your life, he's the length of your days.
Ось тут є відповідь. Ви вибираєте його.
Now, people have the idea that, well, every person has just a certain span of life, and when he hits that life span, he's going to die.
Він не лише є вашим життям, він є довготою ваших днів. І в людей склалося таке уявлення, що кожній людині призначена певна тривалість життя, і коли вона досягає цієї межі, вона просто помирає.
No, the scripture talks about lengthening your days, things you can do to live a better life, longer life, satisfied life, healed life, prosperous life, all of these things.
Ні. Писання говорить про продовження ваших днів, про те, що ви можете робити, щоб жити кращим життям, довшим життям, насиченим життям, зціленим життям, успішним життям і таке інше.
He is the length of your days all the way out to 120 years.
Він – довгота ваших днів аж до 120 років.
So then, all of these things happen because he swore it.
Отже, далі. Все це відбувається тому, що він присягнув нам у цьому. Він присягнув нам.
О, Джеремі, запевняю тебе. Ми маємо завіт стосовно цього, але його потрібно вибрати.
Так.
Амінь.
І в цьому всьому мені так подобається, що це якраз в цьому. І ви не можете це відокремити, ви не можете це витягнути, навіть якби намагалися. Він сказав, щоб ви любили Господа Бога свого і щоб слухалися голосу Його. Ви не можете відокремити слухання Його від цієї обітниці. Ви не можете відокремити відкриття від того, хто його дає. Ви не можете відокремити життя з достатком від слухання Його голосу. І я знаю це глибоко всередині, саме тому люди розчаровуються. Вони почули хорошу проповідь про обітниці Божі, і вони хочуть їх мати.
Так, я теж так думаю. Так.
Вони знають, що це їм потрібно, але що є їхнім джерелом? Що є джерелом життя до 120 років? Так, ти побачив це у слові, але ось що відбудеться. Ти бачиш це і говориш: гаразд, Господи, я побачив це у Твоєму слові, і я вірю, що я приймаю це. Так говорить віра. Ми лише торкнемося цього зараз, а вже потім заглибимося в деталі. Але віра або сповідання віри говорить, і Ісус є первосвященником нашого сповідання. Слово сповідання або визнання означає говорити те ж саме, що й.
Це не означає говорити те, що ви собі вигадали.
Так. І деякі люди говорили, ну ось, знову ця компанія називає хапай. Ми чули, як нас називали різними образливими прізвиськами. Але якби у наших словах не було жодної сили, тоді б ми з вами не могли народитися згори.
Це правда?
Тому що ми народжуємося згори, коли віримо у своєму серці і визнаємо своїми устами. Що саме? Що Ісус є Господь, що Він Син Божий, що Він жив і помер, і воскрес із мертвих. Ви сповідуєте це. І якщо сповідання означає говорити те саме, то причина, з якої сповідання сильним, полягає в тому, що ви говорите про Ісуса те саме, що Бог сказав про Ісуса. Здається, в посланні до євреїв сказано, що Бог звернувся до Сина і сказав йому: «Престол твій по віки віків».
Так.
Бог дав Ісусові це місце панування. Бог дав Ісусові це верховенство. Він є головою всього, тіла церкви. Він наповнює все. Це те становище, яке Бог дав йому. І найбільше чудо з усіх – чудо народження згори чоловіка, жінки чи дитини, яких заново створюють на образ Господа Ісуса Христа, відбувається, коли вони говорять про Ісуса те саме, що сказав про нього Бог.
Я пам'ятаю, як чув ці проповіді,
I'd heard messages preached
і у тому чи іншому вигляді
one way or another
я чув їх все своє життя.
And I hadn't been
Я був народжений згори зовсім недовго.
just a very short
І ця перша мить відкриття
And The very first
Це перша мить відкриття. Ти знаєш, що я маю на увазі?
revealed moment, <laughs> you know what I mean? The first thing that I heard with my spiritual ears, and it's just bigger than what's inside.
Це була перша річ, яку я почув своїми духовними вухами. І вона була більшою від того, що в мене всередині.
I heard a message being preached about saying the same thing God said.
Я почув проповідь, що потрібно говорити те, що сказав Бог.
And
І коли я почув це,
I heard it. He was preaching and teaching, going through different scriptures and so forth.
він проповідував і навчав, розглядав різні місця Писання, і несподівано посеред цієї проповіді я почув те, що я почув.
And all of a sudden, right in the middle of that, I heard what I heard.
І я почув це ось тут.
I heard it in here.
Це було відкрите знання.
Revealed knowledge. And Jeremy, it hit me like a train coming through a tunnel, boy.
Джеремі, воно справило на мене таке враження, наче мене збив поїзд, який виїхав з тунелю.
<laughs> It ran completely over me.
Це мене перевернуло.
My,
Боже мій.
when I take his words and I choose to speak them,
Коли я беру його слова і вибираю промовляти їх,
Abraham, like God, calleth things which be not as though they were.
Авраам, як Бог, називав неіснуюче як існуюче.
Like God.
Як Бог.
He did it like God.
Він робив це як Бог.
He took God's word and spoke them, and it hit my spirit.
Він брав Божі слова і промовляв їх. І це справило таке враження на мій дух.
If I'm speaking God's word and God's spirit is in my spirit, God's faith is in me, and whoa, when those words come out my mouth, they have the same expression of power and life as they did when they came out of his mouth.
Якщо я промовляю Боже Слово, а Божий Дух є в моєму дусі, і Божа віра є в мені, тоді, коли ці слова виходять з моїх уст, вони мають той самий вираз сили і життя, як і тоді, коли вони виходили з його уст.
Now, I'm not just being a parrot.
І я не просто якийсь папуга.
No, I choose him,
Ні. Я вибираю його.
Так.
and I choose his word, and I choose to
І я вибираю його слова.
Так.
speak those words by faith.
І я вибираю промовляти ці слова вірою, з очікуваннями.
Whoa, man.
Знаєш, що це?
It's the power of agreement.
Це сила згоди.
Well, it is, isn't it? I come into
А вже ж, саме так.
Я приходжу у згоду з Богом, і у згоді є сила.
agreement with God, and there is power in agreement.
Наведу один приклад з нашого життя.
Let me give you an example from our life. This so blessed me when the Lord demonstrated himself like this several years ago.
Коли Господь виявляв себе таким чином, це так благословляло мене. Кілька років тому ми з Сарою, моєю дружиною, їхали у середу ввечері з церкви.
Sarah and I, my wife and I, driving away from church on Wednesday evening, and had just ministered to the young people in church.
Перед цим ми служили молоді в нашій церкві.
It was late one night. We were headed to dinner with our friends that were in town.
Був пізній вечір, ми збиралися повечеряти з нашими друзями у місті, і ми були на одній із швидкісних магістралей.
And we're out on I-35 here, major highway. And
Ми їхали близько 100 км на годину.
we're driving along 60 miles an hour, and there was something in the road, but I didn't see it because I got right up on it, and I had no choice.
На дорозі щось лежало, але я помітив цю річ, аж коли наїхав на неї, і в мене не було іншого вибору.
I just went right over it.
Я переїхав через цю річ.
It wasn't big, but I saw it a second, and whatever it was heavy.
Вона не була великою, але я побачив її в останні долі секунди.
It was Small, but it was heavy, and it came up under our car.
І що б це не було, це було важким, маленьким, але важким. І це щось опинилося під нашою машиною.
It hit underneath our car so hard that it set Sarah's
Удар знизу був настільки сильним, що спрацювала подушка
Боже мій.
slapped across the face, and it came out, not the one in front, but one here on the side and
безпеки з боку Сари, і вона вдарила їй в обличчя. Я не маю на увазі подушку спереду, але подушку збоку, звідси і звідси.
it startled us, and the car we drive then had a safety feature where it would slow itself down and stop, so we got to the side of the road, and we picked up, she's okay, and we're okay, and the car started back up.
Ми були приголомшені. І та машина, якою ми користувалися тоді, мала функцію безпеки, так що сама сповільнювала швидкість і зупинялася. Тож ми з'їхали на узбіччя. Оговтавшись, ми побачили, що з Сарою все гаразд. З нами все гаразд.
But something stuck with me over the next day or so.
Машина знову завелася, і ми поїхали на цю вечерю.
You know what, Lord, what is going on here? Because that night I had preached those young people.
Але щось непокоїло мене протягом наступних кількох днів.
I remember standing on the platform and saying to them, I can drive home tonight free from tragedy because I'm saved.
Я думав: Господи, що тут відбувається? Тому що того вечора я проповідав нашій молоді. Я пам'ятаю, як я стояв на цій сцені і говорив їм: я можу повернутися сьогодні додому на машині без жодних пригод, тому що я спасений.
I said that that night. Then that thing happened. And the Lord was quick to remind me. He said, Jeremy, it's not the effect on your life is not to destroy your airbag. That's not what he's after.
Саме такі слова я сказав того вечора.
He wants to steal from you, kill, and destroy you.
І тоді сталася ця пригода. І Господь швидко нагадав мені, він сказав: Джеремі, завдання сатани у твоєму житті не в тому, щоб змусити спрацювати повітряну подушку.
And it was over the course of the next day that the Lord began to minister to us. He said, okay, he couldn't kill me. I'm alive.
Не цього він прагне.
My wife's alive.
Він хоче красти в тебе, вбивати і знищити тебе.
We still love the Lord. We still serve him. He couldn't kill me.
І десь аж протягом наступного дня Господь почав служити мені в цьому питанні.
And I called the insurance place and found out that the car could be fixed.
Тож я сказав: добре, він не зміг мене вбити.
So that's fine. Nothing got destroyed. But what the insurance place told me was that it's going to cost me $500.
Я живий, жива моя дружина. Ми продовжуємо любити Господа, продовжуємо служити Йому.
Okay, fine. Hung up.
Він не зміг вбити мене.
I said, Lord, he couldn't kill me.
І я зателефонував в офіс страхової компанії і з'ясував, що машину можна полагодити.
He couldn't destroy me. But I refuse to be stolen from. Now, $500, that's a good amount of money, but it's not a lot.
Все нормально, нічого не поламалося, але в офісі страхової компанії мені сказали, що це буде коштувати
We've seen more. But I don't want to give him a buck. No.
Так.
$500.
$500.
Так.
And I said, I refuse to be stolen from.
Гаразд, нехай. Я повісив трубку і сказав: Господи, він не міг мене вбити, він не зміг мене знищити, але я відмовляюся, щоб він крав мене.
But here's what happened. Instead of doing what I've done before, and I know lots of us have, instead of just hauling off and getting mad and getting angry and just start spouting everything, like every scripture I could think of.
І $500 для мене – це чимала сума, хоч і не дуже багато. Ми бачили і більше суми, але я відмовляюся, я не хочу давати йому і копійки.
Satan, you owe me 7 times, and I claim 1,000 million, $100 million.
Не говорячи вже про $500. Я сказав, я відмовляюся, щоб у мене крали, і ось що сталося.
You give it to me now. And I said, instead of doing all that, I said, Lord, how would you have me do this?
Замість того, щоб робити так, як я робив раніше, я знаю, що так робило багато хто з нас. Замість того, щоб зриватися, гніватися, сердитися і виголошувати себе всі місця писання, які спадуть на
Запитав у Господа.
He said, I want you to believe me for $500 to fix your car and $500 to sell it to somebody else.
думку, сатано, ти повернеш мені всемеро, і я проголошу 100 мільйонів доларів, і ти даси їх мені зараз же. І замість цього я сказав: Господи, як я повинен діяти тут? Я запитав у нього.
That's all he said, $1,000.
Він дуже чітко відповів мені. Він сказав: я хочу, щоб ти вірив мені про $500, щоб полагодити твою машину, і про ще $500, щоб посіяти у чиюсь іншу машину.
Now, that's not millions. That's not hundreds of millions. That's not a brand new car. But I have no business believing for a new car if all he said was trust me for $1,000.
Це все, що він сказав, $1000.
Так.
Не мільйони, не сотні мільйонів, не новеньку машину, але мені не потрібно вірити про нову машину, якщо він сказав, вір мені про цю $1000.
And I think there's been some confusion about that. People just I'm going to claim this and claim this and claim this. And Scripture says we believe, therefore we speak.
І мені здається, з цього приводу виникає певна плутанина.
Well, hold on a second.
Буває, ми просто наслідуємо інших.
That scripture in 2 Corinthians says, as it is written.
Я буду проголошувати це, і те, і ось це. А Писання говорить, ми віримо, тому говоримо.
Так. Ми віримо і тому ми говоримо.
You could say it like this.
Зачекайте секунду. Це місце Писання в другому посланні до Коринтян говорить, як написано, ми віримо,
We believe the word, therefore speak the word.
Because I am a believer because of this word.
Тому ми говоримо. Інакше кажучи, можна сказати так.
Makes me a believer. I asked Sarah that the other day.
Ми віримо Слову Божому, тому ми говоримо Слово Боже.
I said, Sarah, why are we believers?
Я віруючий завдяки цьому Слову.
What are we believers in? She said, we believe We believe he's the Son of God.
Ось що робить мене віруючим. Якось я запитав у Сари. Я сказав: Саро, чому ми віруючі?
Died and rose again.
У що ми віруючі?
But why do we believe that?
І вона відповіла: ми віримо в Ісуса, ми віримо, що
It's because
Так сказало Слово Боже.
Він Син Божий, ми віримо, що Він помер і
because I believe
Так.
воскрес із мертвих. Я сказав: так, але чому ми віримо в це?
So, I believe God's written word, and from the basis of his written word, he speaks to me.
Тому що Слово Боже сказало нам, я віруючий, тому що я вірю Слову Божому.
I have my born-again spirit, his spirit is witness.
Отже, вірю Божому записаному Слову, і на основі його записаного слова він звертається до мене.
Here's what he said. $1,000, 500 to pay your bill, 500 to sow.
Мій дух, народжений згори, і його дух свідчить моєму духу. І ось що він сказав: $1000, 500, аби заплатити твій рахунок, 500, щоб посіяти.
So I said, Lord, by the authority of your word, I receive abundant life.
Тож я сказав: Господи, згідно з владою Твого слова, я приймаю життя з достатком.
Because once again, what is abundant life? My need met so much to the point where it's flowing out of me, meeting the needs of others.
Бо, повторюся, що таке життя з достатком? Це коли моя потреба забезпечена настільки, що життя витікає з мене, забезпечуючи потреби інших.
That was on a Thursday. I'm taking my car in the following Monday.
Це сталося в четвер. Я мав вести машину у ремонт наступного понеділка.
Sunday in church, I get a tap on my shoulder from the second row, and a woman hands me a check folded up.
В неділю в церкві хтось поплескав мене по плечу у другому ряду, і жінка вручила мені складений чек.
I turn around to Sarah, and I said, I haven't looked at this, but I know exactly what it is.
Я повернувся до Сари і сказав: я ще не зазирав туди, але я добре знаю, що там написано.
I open it up. $500. My need has been met.
Я відкрив його.
I got to take this car tomorrow.
Це був чек на $500. Моя потреба забезпечена.
The Lord said, look.
Я повезу цю машину завтра. Але Господь сказав: дивися, це забезпечення твоєї потреби.
And within days, that next 500 came in and more than that.
І протягом кількох наступних днів прийшли ще $500 і навіть більше.
And here I am, so satisfied.
І ось чому я такий задоволений. Не тому, що в мене величезна, надзвичайна купа грошей, але тому, що саме так сказав Господь, я хочу зробити це в твоєму житті.
Not because it's this great, big, huge amount of money, but it was because this is what the Lord said, I want to do in your life. You listen to my voice, here's my provision.
Прислухайся до мого голосу. Ось моє забезпечення.
I chose life as opposed to just hauling off and thinking that I'm confessing a bunch of things.
Я вибрав життя на противагу тому, щоб сходу зриватися, вважаючи, що я сповідую купу всього. Це не сповідання, поки я не говорю те, що сказав він.
It wasn't a confession until I said what he said. And he said $500 to pay the bill, $500 to sow.
А він сказав $500, щоб оплатити рахунок, і $500, щоб посіяти. І ми брали цей принцип і застосовували його на кожному кроці.
And we have taken that same principle and we've applied it at every turn in our life.
І дійшло до того, що нарешті Господь звернувся до нас.
So much to the point now where the Lord spoke to us a little over a year ago.
Ми з Сарою були в аеропорту, чекали на наш рейс.
Sarah and I were sitting in an airport, waiting on a commercial flight.
Вона була на 7-му місяці вагітності. Ми 2 години їхали до цього аеропорту після того, як 2 дні проповідували і сиділи вимучені в переповненому залі.
She was 7 months pregnant. We had driven 2 hours to get to this airport after preaching for 2 days, worn out, herded in there like cattle, and she's sitting there with her head in her hands, and I looked at her and the Lord spoke to me.
І вона опустила голову на руки. Я подивився на неї, і Господь звернувся до мене. Аж на наступний день я нарешті збагнув той факт, що був залежний від комерційної системи авіаліній у виконанні тієї роботи, до якої Господь мене покликав.
And it was over the next day or so that I finally had to come to grips with the fact that I'd been dependent on that commercial system to do what the Lord had called me.
Ми повернулися додому і сказали: Господи, Ти кличеш нас вийти з неї? Ти говориш нам більше не користуватися комерційними авіалініями?
And we got home and we said, Lord, are you calling us out of this thing?
І ми дуже чітко почули всередині, що саме це Він нами говорить.
Are you speaking to us, telling us to not fly commercial again?
Тож ми відповіли: гаразд.
And it got so crystal clear on the inside that that's what he said do.
Але до тієї миті ми не мали жодної основи, щоб почати сповідувати: я приймаю свій реактивний літак, я приймаю свій реактивний літак, поки він нічого не сказав.
So we said, okay. But up until that point, there's no basis to go off and say, I received my jet, I received my jet, I received my jet.
І на ту мить він сказав це. Протягом наступних кількох місяців він звернув нашу увагу на певний літак, двохмоторну Сесну.
At that point, well, over the next few months, he began to draw our attention to
Це не реактивний літак. Не настільки швидкий, він не піднімається на таку висоту, не такий гарний, але це був той літак, на який Господь звернув нашу увагу.
an engine 7 airplane. It's not jet, not fast, not high, not a nice, but this is what the Lord drawn our began to speak what I have for you.
Він почав говорити нам і сказав: ось що я маю для вас. І в процесі ми прийняли рішення, що не будемо повертатися до цієї комерційної системи.
And all along the way, we decided we're not coming back to that commercial.
Але до того часу ми говорили: Господи, гаразд, ти хочеш, щоб ми вийшли з неї, тобі потрібно буде заплатити за це.
Well, until then, we said, Lord, okay, you want us out of this, you got to pay for it. And that's what's so amazing about the Word of God is that His Word is not only, it's not just a command.
Ось що таким дивовижним у Слові Божому. Його слово – це не просто наказ. Разом з цим наказом приходить сила і здатність виконати те, що сказало його слово.
With the command comes the power and the ability to do what His Word said.
Отже, поки ми чекали на наш літак, просто вірили Господу.
So while we're waiting on our airplane, trusting the Lord, and I got this was last October, Sarah and I had been invited to come preach in New York City.
Це було кілька років тому в жовтні. Нас з Сарою запросили проповідувати у Нью-Йорку. Ми зібралися летіти туди, але я вже відмовився повертатися до цієї комерційної системи.
So we got to get there, but I refused to go back to that commercial.
Тож ми зв'язалися з місією і сказали, ми хотіли би використати один із літаків місії Кеннета Коупленда.
And so we contacted ministry here and said, we'd like to use one of the airplanes and we'll pay for it, and we'd like to know what it's going to cost.
І ми заплатимо за це, але нам потрібно знати, скільки це коштуватиме. Нам відповіли, це буде коштувати приблизно від 4 до 6 тисяч доларів.
And they said, well, it's going to cost somewhere between $4,000 and $6,000.
У нас з Сарою залишилося менше місяця. Це було наше перше запрошення проповідувати як представників міжнародної місії Пірсонс.
So Sarah and I, less than a month into our own ministry, <laughs> this is our first invitation to go speak in our own Pearson's Ministries International.
І ми сказали: Господи, ти сказав, що хочеш, аби ми вийшли з цієї системи? Тому що, можливо, я міг би придбати
And we said, now, Lord, did you <laughs> say you wanted us out of this system?
два квитки за $1000.
Because I could probably buy a couple of tickets for about $1,000.
Але він сказав: ні, я хочу, щоб ти вийшов з цієї системи.
He said, no, I want you out of that. So Sarah.
Саме тут більшість людей зазнають невдачі.
Так.
Вони не запитують перш за все у Господа, і тому їхні рішення не мають під собою жодної опори.
Doesn't have any legs under it.
Ну, так, але я не можу цього зробити, або це вже занадто.
Well, I can, yeah, but I do that. Oh, that's just too much.
Yeah.
Так.
Oh, well, go tell God that's too much.
Ну, ідіть і скажіть Богові, що це вже
But most people do.
Yeah.
занадто, але
Так.
So she and I came into agreement.
більшість людей так і роблять.
I said, Sarah, what's the Lord telling you about this trip?
Отже, ми з нею прийшли до згоди, і я сказав: Саро, що Господь говорить тобі про цю подорож?
Because I've got a number in my heart that I believe we should pay.
Тому що в моєму серці є певна сума, яку ми, на мою думку, повинні заплатити.
What's he saying to you? She said, I think $4,000, which is exactly what the Lord said to me.
Що він сказав тобі? Вона відповіла: мені здається, це 4 тисячі доларів, саме така сума, яку Господь назвав і мені.
So she and I came into agreement and went out of bedroom on a Friday evening, no, on a Sunday evening.
Отже, ми з нею прийшли у згоду, ми стояли у нашій спальні в п'ятницю ввечері, вибачте, ні, це було в неділю ввечері.
We grabbed hands, or actually we embraced each other, and we came into power of agreement between a husband and wife.
Ми взялися за руки, точніше, ми обійняли один одного, і ми прийшли у згоду. Сила згоди між чоловіком і дружиною.
Are you kidding me?
Ви що, жартуєте?
And we said, Lord, we believe we've heard from you.
І ми сказали: Господи, ми віримо, що ми почули від Тебе.
Your word to us said, come out of that system.
Твоє слово сказало нам вийти з цієї комерційної системи, і ми віримо, що Ти сказав нам вірити Тобі про ці гроші, про ці 4 тисячі доларів на це.
And we believe that you have told us to trust you for this money, this $4,000 for this.
І згідно з влади Твого слова ми віримо цьому, ми приймаємо це і ми називаємо це виконаним.
And on the authority of your word, we believe it, we receive it. And the anointing filled our
І помазання наповнило нашу кімнату. Ця згода була для нас такою особливою. Отже, це було в неділю ввечері. У вівторок ми поїхали до поштової скриньки нашого служіння, і в ній лежало два листи, тому що минуло вже кілька тижнів, отже, назбиралось аж два листи. Перший лист, який ми відкрили, мав у собі чек на $50, і ми зраділи з цього приводу. У другому листі, який ми відкрили, лежав чек на 4 тисячі.
Хвала Богу.
Я подивився на цей чек. Сара розмовляла по телефону у машині, сидячи поруч зі мною. І я вигукнув. Вона подивилася, і сльози наповнили наші очі. Я повернувся додому і сказав: Господи, що сталося? Тому що я подивився на цей чек. І дата відправлення цього чека вказувала на п'ятницю ще до того, як ми помолилися. Я сказав: Господи, що тут відбулося? Ці гроші прийшли тому, що ми повірили тобі, але вони були вже в дорозі ще до того, як ми тобі повірили. І він відповів: ось що тобі потрібно пережити. Тобі потрібно навчитися чути мій голос, вірити мені про це і бачити, як я забезпечую потребу. Потім він показав мені, де це в 5 чи 6 розділі Євангелія від Матвія, де Ісус говорить: ваш Отець знає, що вам це потрібно, ще до того, як ви попросите.
Ще до того, як ви попросите.
Він сказав: тобі потрібно побачити весь цей процес у дії, і на цьому ми будуємо наше служіння. Коли ми побачили, Господь забезпечив нашу потребу, це було для нас життя з достатком. Ми перейшли від віхи $500 до чеку на 4 тисячі доларів одночасно. Потреба була забезпечена. Ми полетіли туди, проповідували слово Царства Господа Ісуса Христа, і тепер для нас це великим свідченням, як чути голос, з'єднуючись з життям з достатком. Але якби ми сказали, ми не можемо цього зробити, нам бракує грошей, тоді він не міг би забезпечити цю потребу, поки ми не почали говорити те, що сказав він.
Not have provided until we said the same thing he said.
Він сказав: летіть, ось яку суму ви повинні витратити.
Так. Коли ви порушуєте цей принцип, його важко виправити. Особливо, якщо ви не знаєте як. Ну, я знаю, що Господь допоможе мені, і я знаю, що в один день я не буду змушений використовувати комерційні авіалінії. Ні, один із днів так ніколи і не настане. Але коли ви займете позицію віри, коли ви потім запитуєте Господа, що я повинен говорити, що я повинен давати, кому я повинен це дати, тоді все.
Так.
В усьому. Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання свої.
Так.
У всьому запитуйте Його.
Так.
І що більше ви це будете робити, то більш чітко ви це почуєте, і наш час вичерпано.
Так.
Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
Благословення Господнє збагачує і смутку з собою не приносить. Джеремі, звичайно ж, це книга приповісти 10.22. І це слово «смуток» є перекладом єврейського слова «важка, виснажлива праця».
Звичайно.
Коли ми працюємо на свій хліб, це було першим прокляттям, яке прийшло на людину, і це було першим прокляттям, яке було усунене. Але люди й досі страждають від нього. В той час, коли ви, якщо ви ведені Господом, благословення Господнє є тим, що вас забезпечує, воно є вашим джерелом, а не ті люди, яких ви називаєте своїми роботодавцями.
Так.
Вони не є вашим джерелом. Вони можуть бути каналом, який використовує Бог, тому пізнавайте, як запитувати Бога і ходити в благословення Господньому.
Так.
Алілуя. У Біблії слово «багатий» – це не брудне слово.
Так. Вірно.
Це брудне релігійне слово, але це не брудне слово в Писанні. Просто зверніться до цієї книги, і ви переконаєтеся.
Так.
Замовте наш партнерський пакет. Амінь. Для цього ви можете скористатися інформацією на вашому екрані. Замовте цю книгу.
There is prayer available to you in Kenneth Copeland Ministries.
Пам'ятайте, в місії Кеннета Коупленда моляться за вас щодня.
But last year we got over 1 million calls.
Минулого року ми отримали понад мільйон телефонних дзвінків
Хвала
Isn't that something?
від наших партнерів.
Господу.
Це дивовижно, правда ж?
Чудово.
Man, they're here, they're trained, they're ready and anointed of God, and we're here.
А вже ж. Наші працівники моляться за наших партнерів і друзів щодня. І ми тут для вас.
We'll see you tomorrow. Until then, this is Kenneth Jeremy
До зустрічі завтра. Це Кеннет і Джеремі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.